Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіфані Майер. Китайські військовики незабаром можуть усунути з посад низку чиновників після того, як вище керівництво оголосило про нові правила.
The Chinese military could soon remove a number of officials after its top leadership announced new regulations. Who is targeted and what does this mean for Beijing's top political circle?
Хто потрапив під удар і що це означає для вищого політичного кола
Here from our analysts.
The Chinese military, a
Пекіна?
Китайські військовики, фракція-конкурент, схоже, очистили лави від усіх головних прихильників Сі Цзіньпіна.
rival faction, looks like it purged all the main loyalists of Xi Jinping. The new regulations clear the way for more purges just like that.
Нові правила відкривають шлях для подальших таких чисток.
Президент Трамп підписує новий масштабний план дій у сфері штучного інтелекту.
President Trump signing off on a sweeping new AI action plan. Now China is making a move.
Тепер Китай робить крок уперед. Він збирається взяти участь у важливих конференціях зі штучного інтелекту цими вихідними.
It's set to attend key AI conferences this weekend. What message is Beijing sending? We break it down.
Який сигнал посилає Пекін? Європа вимагає справедливої торгівлі за дефіциту у 360 мільярдів доларів.
Europe demanding fairer trade with a $360 billion deficit. Ursula von der Leyen is pushing China for a change in trade when meeting its top leaders.
Урсула фон дер Ляєн на зустрічі з вищими керівниками Китаю наполягає на змінах у торговельній політиці.
Will China listen?
Китайську армію можуть очікувати серйозні зміни.
The Chinese military may be headed for major changes. The country's top military leadership recently issued new regulations targeting officials involved in political work.
Вище військове керівництво країни недавно опублікувало нові правила, спрямовані проти чиновників, які займаються політичною діяльністю.
Many of these officials are closely tied to Chinese leader Xi Jinping's inner circle.
Багато з них тісно пов'язані з найближчим оточенням Сі Цзіньпіна.
To break down Beijing's latest move and what it means for U.S.
Щоб розібратися в цьому кроці Пекіна і його впливі на політику США щодо Китаю, Флора Хуа поговорила з двома аналітиками.
policy on China, NTD's Flora Hua spoke with two China analysts.
China's military newspaper published a new regulation on Monday, calling on political personnel to strictly obey the regime's discipline.
Китайська військова газета опублікувала нові правила, закликаючи політичних діячів суворо дотримуватися дисципліни. Газета також повідомляє про плани щодо викорінення негативного впливу.
It also announced plans to eradicate poisonous influences, a phrase the Chinese Communist Party often uses to signal large-scale internal purges.
Цю фразу Компартія Китаю часто використовує для оголошення про масштабні внутрішні чистки. Цього разу у центрі уваги опинилася група у військово-політичному апараті Китаю.
But this time, the focus is on a specific group within China's military political apparatus.
所以现在整个，
This new regulation is essentially a major political purge targeting Miao Hua and, by extension, Xi Jinping's control of the military's political apparatus.
Це нове правило, по суті, є масштабною політичною чисткою, спрямованою проти Мяо Хуа і, як наслідок, проти контролю Сі Цзіньпіна над політичним апаратом армії.
Since last year, many officials seen as Xi's loyalists have been sacked or vanished from public view.
З минулого року багато офіційних осіб заявляють, що прихильники Сі були звільнені або зникли з поля зору громадськості.
Miao Hua, a senior Chinese military leader promoted by Xi, helped install many of Xi's loyalists within China's forces.
Мяо Хуа, китайський воєначальник високого рангу, призначений Сі, допоміг ввести багатьох відданих Сі людей у китайські збройні сили.
He himself was purged late last year.
Самого його звільнили наприкінці минулого року.
Besides Miao, He Weidong, the Chinese military's third in command and Xi's choice to lead a potential Taiwan invasion, disappeared from public view for 4 months.
Крім Мяо, з поля зору громадськості на 4 місяці зник Хе Вейдун, третій за рангом командувач китайських збройних сил, якого Сі обрав керівником потенційного вторгнення на Тайвань.
Both men were deeply involved in political affairs.
Обидва були глибоко залучені у політичні справи. Аналітик з питань Китаю Тан Цзіньюань каже, що нові правила спрямовані проти тих, кого просувають обидва крила так званої фракції Сі Цзіньпіна.
Veteran China analyst Tang Jingyuan says this new regulation targets those promoted by the two, part of what's known as Xi's faction.
那么而且这个清洗的范围。
The scale of the purge could be vast, potentially involving a large number of senior officers in the Chinese military.
Масштаби чистки можуть бути величезними. Потенційно вона може торкнутися великої кількості старших офіцерів у китайській армії. Вона може викликати серйозні потрясіння в самій армії і мати значний вплив на політичний ландшафт Компартії Китаю.
It could trigger major upheaval within the military itself and may even have a significant impact on the broader political landscape of the Communist Party.
Joshua Philipp, senior investigative reporter from our sister media outlet, The Epoch Times, echoed Tang's view.
Джошуа Філіп, журналіст-розслідувач The Epoch Times, поділяє думку Тана.
The Chinese military, a rival faction, it looks like it purged all the main loyalists of Xi Jinping.
Китайські військовики, фракція-конкурент, схоже, очистили лави від усіх головних прихильників Сі Цзіньпіна.
The new regulations clear the way for more purges just like that.
Нові правила відкривають шлях для подальших таких чисток.
President Trump has shifted U.S.
Президент Трамп переключив увагу армії США на Індо-Тихоокеанський регіон, зосередивши увагу на Китаї.
military focus to the Indo-Pacific, with China as a primary concern.
Як перестановки в армії Китаю можуть вплинути на підхід Вашингтона?
So how might the shakeup inside China's military impact Washington's approach?
I would say the Chinese Communist Party is more dangerous to the outside world than it ever has been, ever.
Я б сказав, що Комуністична партія Китаю зараз є більш небезпечною для всього світу, ніж будь-коли раніше. І причина ось у чому.
And the reason is this.
Навіть якщо економіка страждає, що не впливає на бюджет Народно-визвольної армії, навіть якщо йде боротьба за владу, навіть якщо Сі Цзіньпін втрачає частину влади, вона може зі ще більшою ймовірністю вжити радикальних заходів.
Even with the economy suffering, that does not affect the budget of the PLA, the People's Liberation Army. Even with the power struggles taking place, even with Xi Jinping losing some power, they might be even more likely to do something drastic.
Проблема в китайській комуністичній партії, а не в її лідері.
The Chinese Communist Party is the problem, not necessarily the leader.
More details on the purges will emerge during two upcoming gatherings in China.
Більш детальна інформація про чистки може з'явитися під час засідання Політбюро КПК, яке відбудеться наступного тижня, а також під час зустрічі в Бейдайхе наступного місяця, де ветерани-лідери КПК обговорюватимуть головні питання партії.
The CCP Politburo meeting expected next week and the Beidaihe meeting, a district session where veteran and current party leaders discuss key issues. The Beidaihe meeting is expected to take place next month.
Усього через день після того, як президент Трамп оприлюднив свій план дій в галузі штучного інтелекту, Китай робить свій крок.
Just one day after President Trump unveiled his AI action plan on Wednesday, China is taking a move of its own. A Chinese spokesperson says Premier Li Qiang will attend the opening of the 2025 World Artificial Intelligence Conference this Saturday in Shanghai.
Офіційний представник КНР повідомив, що прем'єр Лі Цян візьме участь у відкритті Всесвітньої конференції зі штучного інтелекту 2025 року, яка відбудеться цієї суботи в Шанхаї.
He is also set to speak at the high-level forum on global AI governance. The move is another step in Beijing's push to compete with the U.S.
Він також виступить на форумі високого рівня з глобального управління штучним інтелектом.
for a leading role in artificial intelligence.
Пекін прагне конкурувати зі США за провідну роль в галузі штучного інтелекту.
President Trump weighed in on the race for AI dominance.
Про це казав і Дональд Трамп.
China and other countries are racing to catch up to America, having to do with AI, and we're not going to let them do it.
Китай та інші країни прагнуть наздогнати Америку в галузі ШАІ, але ми не дозволимо їм цього зробити.
We have the great chips, we have the great everything, and we're going to be fighting them in a very friendly fashion.
У нас чудові чипи, у нас є все, і ми збираємося боротися з ними дуже дружньо. Я вже чув, як хтось сказав, що ми спробуємо наздогнати Китай.
I heard somebody say before that we're going to try and catch China.
Ми їх не наздоганяємо, ми лідируємо.
We're not catching them, we're leading.
У середу президент Трамп підписав низку указів, спрямованих на реалізацію його нового плану дій в галузі штучного інтелекту.
On Wednesday, President Trump signed a series of executive orders to advance his new AI action plan. The move focuses on cutting government red tape and boosting infrastructure, especially data centers.
Основна увага приділяється зняттю бюрократичних обмежень і розвитку інфраструктури, особливо центрів оброблення даних.
One order requires that for every new regulation added, 10 outdated ones must be removed.
Згідно з одним з указів, кожен новий нормативний акт повинен замінити 10 застарілих.
The goal is to clear the path for innovation and speed up approvals for semiconductor plants and energy projects.
Мета – розчистити шлях для інновацій і прискорити отримання дозволів на енергетичні проєкти та будівництво заводів з виробництва чипів.
Trump also pointed out that inconsistent state-by-state rules could slow progress, calling instead for unified federal AI regulations.
Трамп також зазначив, що суперечливі правила, що діють у різних штатах, можуть уповільнити прогрес, і закликав до єдиного федерального регулювання ШІ.
Another key order allows the export of U.S.-approved AI models designed to minimize political or ideological bias to allied and partner countries.
Ще один важливий указ дозволяє експорт схвалених США моделей ШІ в дружні країни.
On Thursday, European Commission President Ursula von der Leyen met with Chinese Communist leaders in Beijing.
У четвер голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася з китайськими комуністичними лідерами у Пекіні.
Called for more balanced trade with China.
Вона закликала до більш збалансованої торгівлі.
So we have reached a clear inflection point.
Отже, ми підійшли до переломного моменту. Як ми вже казали китайському керівництву, щоб торгівля залишалася взаємовигідною, вона повинна стати більш збалансованою.
As we said to the Chinese leadership, for trade to remain mutually beneficial, it must become more balanced.
Європа вітає конкуренцію. Ми любимо конкурувати, але конкуренція повинна бути справедливою.
Europe welcomes competition. We like competition, but competition has to be fair.
Von der Leyen said that rebalancing trade is necessary in the interest of a stronger relationship.
Фон дер Ляєн заявила, що відновлення балансу в торгівлі відповідає інтересам ЄС.
She's referring to the EU's trade deficit with China, which stood at a historic $360 billion last year.
Дефіцит торгового балансу блоку з Китаєм торік досяг історичних 360 мільярдів доларів. Очікування від саміту ЄС-Китай не були високими. Китайська влада несподівано скоротила його тривалість до одного дня.
Expectations were low for the EU-China summit. The Chinese regime abruptly halved its duration in a single day.
Фон дер Ляєн і голова Європейської ради Антоніу Кошта зустрілися з головою КПК Сі Цзіньпіном.
Von der Leyen and European Council President Antonio Costa met Chinese regime leader Xi Jinping.
Вони обговорили найрізноманітніші питання – від торгівлі до війни Росії в Україні. Лідери ЄС також закликали Китай використати свій вплив на Москву, щоб та припинила війну.
They discussed issues ranging from trade to the Russia-Ukraine war. The EU leaders say they have expectations for China to use its influence to bring an end to the Russia-Ukraine war.
Just one day before a high-stakes visit to Beijing, European Union leaders issued a joint statement with the Japanese Prime Minister on Wednesday.
Лідери країн Європейського Союзу та прем'єр-міністр Японії оголосили про плани щодо розширення економічного діалогу на високому рівні та створення альянсу з підвищення конкурентоспроможності.
They announced the formation of a competitiveness alliance and plans to expand their high-level economic dialogue.
Головна мета – зробити ланцюжки постачань стабільними, зокрема постачання критично важливих мінералів, таких як рідкісноземельні метали.
The focus is on strengthening supply chain resilience, particularly for critical minerals like rare earth elements, amid growing contentions.
Японія – одна з країн-засновниць Транстихоокеанського партнерства.
Japan is a founding and leading member of the Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, or CPTPP.
Ця угода про вільну торгівлю об'єднує 11 країн Азійсько-Тихоокеанського регіону, а також Північної і Південної Америки.
This free trade deal linking 11 countries across the Asia Pacific and the Americas.
Європа активізує співпрацю з членами партнерства, щоб сприяти вільній і справедливій торгівлі та домагатися реформ у Світовій організації
Europe is stepping up cooperation with CPTPP members to promote free and fair trade and to push for reforms at the World Trade Organization.
We will also work more closely together to counter economic coercion and to address unfair trade practices.
торгівлі. Ми також будемо тісніше співпрацювати, щоб протистояти економічному примусу і боротися з нечесними торговими практиками. Обидві сторони підкреслюють важливість миру і стабільності в Тайванській протоці і виступають проти будь-яких односторонніх спроб змінити статус-кво за допомогою сили або примусу.
Beyond closer economic ties, the EU and Japan say Europe's security is interconnected with the Indo-Pacific. They reaffirmed their opposition to any unilateral attempts to change the status quo by force or coercion. The U.S. State Department condemned Russia for targeting members of religious minorities, including Falun Gong practitioners.
Держдепартамент США засудив Росію за переслідування представників релігійних меншин, а також прихильників Фалуньгун.
This comes after Moscow sentenced Natalia Minakova to a 4-year sentence in prison on Wednesday for practicing Falun Gong.
У середу московський суд засудив Наталію Міненкову до 4 років позбавлення волі за практику Фалуньгун. Інші затримані в Москві за ці ж духовні переконання, як повідомляють, проходили у її справі як свідки.
Others detained for the same spiritual beliefs in Moscow were reportedly held as witnesses in her case. Falun Gong is a spiritual practice based on the principles of truthfulness, compassion, and tolerance.
Фалуньгун – це духовна практика, заснована на принципах правдивості, співчуття і терпимості.
The group has faced severe persecution by the Chinese regime inside China since 1999, and it continues today.
З 1999 року цей рух зазнає жорстоких переслідувань з боку китайської влади, які тривають донині.